Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір. Мене звуть Степан. Сьогодні хочу поговорити про універсали до 2000 доларів. Нещодавно мені для роботи був потрібен універсал. Я їздив не на одну, ну, тобто на декілька машин дивитися, на багато, скажімо так. І зрозумів, що ринок таких автомобілів, тобто зовсім не наповнений. До 2000 доларів дуже мало автомобілів. Це Volkswagen Passat B3 і в основному Ford Escort. Так, Mondeo рідко можна знайти, дуже рідко. І що там ще є? Opel Vectra в універсалі. Ну, Opel Vectra в універсалі, якщо там кузов живий, нормальний, то просять навіть іноді більше 2000. Opel Vectra A, не знаю, чи в універсалі є. Ну, напевно, є, але вони вже такі собі. То вже дешевший сегмент. А беремо від 1,5 до 2000, це, як я і казав, B3 і Ford Escort. Який краще вибрати? Я б, наприклад, вибрав Ford Escort. Там в них є проблема по дну, гниють пороги, гниє дно. Але все-таки Ford Escort це десь 97-й, 98-й рік, 96-й, вона має зовнішній вигляд непоганий. Всередині все-таки, ну, відповідає більш-менш, як би скажемо, новітнім більш-менш стандартам. Ну, тобто сідаєш, торпеда, там, панель, салон, все-таки в непоганому стані, гарно зроблено. Якщо говорити про Passat B3, то він, це 80-ті роки, він такий старий, все квадрати, ну, як все в 80-х роках. От. Можливо, він так, там, да, мотор надійніший, наприклад, але так само їздив, дивився, то лонжерони отако просто відстали від кузова, як їх там робити, це великі проблеми. А ціну все одно хочуть 1800, ну це в нас так в Рівненській області. Наприклад, я їздив в Рівне декілька разів і так нічого і не підібрав. Була якась Альфа Ромео, там взагалі біда дуже гнила. І тому кажу, що я б вибрав би Ford Escort, якщо машина не тільки для роботи, там, щоб кукурузу перевезти, да, там пару раз в рік, то тоді і Passat. Там мотор все-таки, можливо, надійніший, і чогось всі люблять Passat. Але якщо автомобіль, щоб іноді щось завести, і ще так їздить, то більш-менш вигляд має Ford Escort все-таки. От. Vectra B, там нюанси з моторами, з датчиками, там завжди вони летять, ті датчики розпредвала, колінвала, завжди з ДМРВ проблеми, то лямбда-зонд, оці запчастини завжди запитують, в них воно там постійно, коротше, нюанси з цими датчиками.
Що в універсалі, що в седані, ну, то есть начинка та сама. Я просто розбирав кілька Opel Vectra, тому знаю за ці нюанси. Тому рекомендую Ford Escort. Але більшість людей чомусь вибирає все-таки Passat B3 старий. От. Кажу, напишіть, можливо, я якісь автомобілі пропустив, які є автомобілі непогані в такому сегменті. Не після аварії і, ну, не говоріть про Passat B2, тому що його ціна там $1000, і то, якщо він ще більш-менш зберігся, а так дешевший. Тобто про такі ми не говоримо. Чи там ЗАЗ Дана універсал, це ж, ну, такий універсал, як от. Надіюсь, комусь була <laughs> ця інформація корисна. Пишіть в коментарях, задавайте питання, можливо, про що розповісти. Буду скоро знімати такі гарні ролики з монтажем, всім цим, нормальне щось. От. Тому задавайте питання, про що зняти, про що розповісти, обов'язково розповім. Всім дякую за увагу. Гарного дня.